Вітання з Києва, двадцять перше червня. Зайшла на базар. Як у нас раніше було багато людей, Боже, скільки приїжджало жінок, бабусь з Київської області. Все було забито, все гуділо, ринок такий був живий, колоритний, ароматний, людяний, такий український ринок. Зараз все практично нікого немає, знайомих немає. Деякі вже повмирали, деякі повиїжджали, деякі закинули цей бізнес. З Київської області теж людей багато. Хто де, хто як. Навіть страшно і думати, чому така ситуація. Не думаю, що це пов'язано з тим, що все є в супермаркетах, бо в супермаркетах то все таке, знаєте, не домашнє, а, а ринок є ринок. Все привозили своє, то, думаю, напевно, вже ті бабушки вже старенькі, що приїжджали. Молоді зараз не до цього. Більш середній вік теж зайнятий своїми всіми задачами домашніми. Ну, бачите, чоловіків багато на фронт забрали. Хтось вернувся, хтось не вернувся. Зараз такі родини, що не можна назвати їх повноцінними, тому що, ну, не в тому плані, що вони не повноцінні, а в тому плані, що там чоловіка немає, там брата немає, а базар – це базар, знаєте, такий тягар лягав на чоловічу силу. І машина, і дорога, і погрузить, і вигрузить, і забрати. Тому, бачите, така ситуація. Ну, з Узбекистану ця лавка, вона постійно. Східні ласощі. Вони тут постійно. Ця жінка теж тут постійно, а в цілому практично весь ринок пустий, нікого нема. Так, де-не-де. Тетяна, славно, звісно. Не знаю, скільки вона вже тут працює. Ну, років, напевно, тридцять п'ять точно. Бо я пам'ятаю ще, що я ще школу, в школу ходила, вона торгувала тут. Ото все життя на одному місці. Оце любов до торговлі. Так, а я зайду зараз в цей храм.